Вітаю вас, друзі! Після вчорашньої масованої ракетної атаки на Україну з'явилися нові докази використання росіянами північно-корейського озброєння. І знову, щонайменше вже вдруге, росіяни застосовували його для ударів по Харкову. Уламки щонайменше двох ракет із КНДР КН-23 було знайдено на місцях ударів. Потім ввечері традиційно вигрібали у БНР. На жаль, без загиблих, і російська армія навіть не знищила у Білгороді жодного житлового будинка, але світло у них там зникло.
ПВО работает. Какой-то апокалипсис.
Не менш цікаві події учора відбувались також і у місті Іжевськ, і це приблизно за 1200-1500 кілометрів від України.
Это что такое? Не знаю.
<laughs> Такая история у нас в тундре.
За попередніми даними, потужний вибух стався або на території Воткінського заводу, або на полігоні поблизу нього. Що ми знаємо про Іжевськ? Ну, наприклад, там Владімір Путін оглядав ланцети і безпілотники Зала, які працюють у парі з ним. І ще у Іжевську виробляють російську стратегічну ядерну зброю, зокрема ракети Тополь-М. І саме на території або поблизу території Воткінського заводу і стався отой вибух. Але у Міністерстві надзвичайних ситуацій так званої Росії заявили, що нічого такого не сталося, усе нормально, це штатний вибух.
Ребята, что это такое?
Ой-ой-ой.
Да, это не весь мир.
Что это?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Мама, я обосрался.
Найімовірніше за усе, це вибухнуло ракетне паливо. Звичайна штатна ситуація.
Все нормально. В России так бывает регулярно.
Але поговорити сьогодні я хочу із вами на іншу тему про пропагандиста Такера Карлсона, який відвідав так звану Росію і узяв інтерв'ю у Владіміра Путіна.
Вот, Такер Карлсон, запомни, это документ.
Тільки от ви для початку перевірте, чи ви підписані на мій канал, якщо досі ні. Підписуйтесь просто зараз, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. У російських диктаторів є давня традиція запрошувати до себе педофілів. Як от, наприклад, Кадиров запросив педофіла, який був засуджений за це, Ріттера Скотта зі Сполучених Штатів Америки.
Александр.
Рамзан, если что.
Скотт Риттер.
Очень приятно.
Російська пропаганда любить розповідати, що головний ворог так званої Росії – це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ну і далі ви знаєте, колективний Запад. Для них усі американці – це, звісно, вороги, окрім тих, які кажуть для так званої Росії зручні речі. І саме таким і є трампіст Такер Карлсон, якого звільнили навіть із телеканалу Fox News. Варто сказати, що таке в історії трапляється не вперше. Наприклад, Волтер Дюранті, англо-американський Журналіст, який брав інтерв'ю у Сталіна, а Такер Карлсон бере інтерв'ю у Путіна, і заперечував голодомор. І Дюранті, і Карлсон просто обслуговують російський режим і займаються державною російською пропагандою, незалежно від громадянства.
Это не журналистика, это государственная пропаганда. Самая ужасная пропаганда, от которой люди умирают.
Сам Карлсон напередодні того, як взяв у Владіміра Путіна інтерв'ю, вирішив записати відеозвернення, у якому сказав, що ніхто не намагався до цього у Путіна взяти.
Ни один западный журналист не удосужился интервьюировать президента другой страны, участвующей в этом конфликте.
І це дещо принизило Владіміра Путіна. Навіть Пєсков був змушений реагувати і сказав, що до Владіміра Путіна взагалі-то черга із західних журналістів, просто він нікому не дає інтерв'ю, бо вони не об'єктивні, на відміну від Карлсона.
Господин Карлсон не прав, но он, собственно, этого и не может знать. Мы получаем много заявок на интервью с президентом. Речь идет о крупных сетевых СМИ, традиционных телеканалов, больших газет, которые никак не могут похвастаться попытками хотя бы выглядеть беспристрастно.
Ну а пояснює своє взяття у Путіна Карлсон тим, що він хоче просто донести американцям правду.
Большинство американцев не имеют понятия, почему Путин вторгся в Украину или какие у него теперь цели. Они никогда не слышали его голоса. Это неправильно.
І дійсно, які ж можуть бути цілі у схибленого Владіміра Путіна, який розв'язав найбільшу війну у Європі після Другої світової війни, вдершись до сусідньої країни? Які цілі він міг переслідувати, наприклад, учора, коли було завдано ракетного удару по Миколаєву та вбито росіянами пенсіонера? Напевно, це для захисту людей.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Точно, Владімір Путін пояснить Такеру Карлсону, що він насправді захищав людей, наприклад, ось у Бородянці, або захищав людей у Маріуполі, вбиваючи їх, або ось отак Владімір Путін захистив Мар'їнку.
Вот Марьинка. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей.
Карлсон клеїть дурня, мовляв, він не знає, які ж цілі переслідує насправді Владімір Путін та росіяни, коли ведуть війну проти України, хоча самі росіяни пояснювали, які у них цілі. Ну, наприклад, вбивати і грабувати.
Размах коррупции, конечно, в республиках страшный. Там заводы резали на металлолом, обогащались любым путем. И местные жители, глядя на то, что, ну, смотрите, с России-то пришло вот такое, то есть вы принесли ад.
Ну і сам Владімір Путін також пояснював, які у нього цілі. Окрім геноциду, це іще завоювання.
Попытка побудить нас отказаться от Тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там полтора года.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Звісно, ніяких незручних питань Такер Карлсон не поставить Владіміру Путіну, бо інакше би Владімір Путін взагалі не дав би йому інтерв'ю. А бере він у Владіміра Путіна, тому що він любить Америку.
Мы здесь потому, что мы любим Соединенные Штаты и хотим, чтобы они оставались процветающими и свободными.
Давайте іще раз. Такер Карлсон любить Америку, і саме тому він припхався до тих, хто хочуть знищити усю Америку, включно із Такером Карлсоном.
Если уж мы жахнем, Джо, то стратегическим.
И не по Украине.
И не по Украине совсем. Поэтому, Джо, ты себя не успокаивай. Извините. И мы можем нанести удар по центрам принятия решений. И нам будет наплевать на пятую статью или нет. Далее американцы, до свидания. Точнее, здравствуй, пролив имени товарища Сталина.
Хоча ні, Карлсона, напевно, Владімір Путін усе ж таки зберіг би і навіть запросив би, можливо, замість дитини до свого бункера. Насправді у цій історії немає тільки одного інтересу. Карлсон переслідує інтерес допомогти не стільки Владіміру Путіну, а більше Дональду Трампу під час передвиборчої кампанії. Ну а так звана Росія отримує свою вигоду, тому що Карлсон одночасно допомагає їй провести інформаційно-психологічну операцію проти Сполучених Штатів Америки.
Самая горячая тема в топе мировых новостей – колоссальный ажиотаж вокруг интервью, которое Владимир Путин дал американскому журналисту Такеру Карлсону.
Можливо, якщо я встигну, я для вас оте інтерв'ю розберу, побачимо. Ну а тепер традиційно про дрони.
Вчера еще объявил Зеленский о создании нового рода войск. Михаил Михайлович, очень тревожно в любом случае.
Російських пропагандистів дуже зацікавила новина про те, що Зеленський підписав указ про створення безпілотних сил у складі Збройних сил України. І пропагандисти навіть кажуть, що, напевно, це правильний крок, і навіть пояснюють, чому.
Ну, вполне возможно, что, например, там будут созданы организационно-штатные структуры, которые будут заниматься и координацией разработки, и поставки в войска, и техническим обслуживанием. Так что вполне возможно, что какое-то рациональное зерно в этом плане есть.
Вони це не просто так обговорюють. Вони це обговорюють, тому що рано чи пізно будуть копіювати досвід українців, як вони вже робили неодноразово.
Просто мне кажется, что это же американцы им придумали. То есть явно, что это не украинская идея, что это идея, судя по всему, натовская.
Тобто у НАТО немає безпілотних сил як окремого роду сил, і саме тому НАТО сказало, що Україна має створити так само, як у них, те, чого у них поки що немає. Але менше з тим, я учора детально на стрімі пояснював, чому це правильне рішення, і насправді це варто було робити іще раніше. А росіяни тим часом продовжують скаржитись на українські дрони.
Здравия желаю, вас приветствует боец 61-й бригады. За мной стоит КамАЗ, уничтоженный дронами камикадзе.
Боец погиб.
В руках дронобойка, без бронежилета, без шлема, который по пьяни он не одел.
Звісно, у росіян також, на жаль, стає більше дронів, і це проблема, але і ми їм проблеми створюємо більші і більші.
Значительно выросло использование беспилотников и в количественном, и в качественном смысле, да, уже передвигаясь по передовой линии фронта, нашим подразделениям сейчас все сложнее и сложнее организовывать там логистику, снабжение.
І однозначно створення нової структури має підвищити ефективність завдання ударів безпілотниками по російських військах. Проте варто розвивати не тільки безпілотні системи, а й наземні роботизовані. Вони також мають значний потенціал, який ми тільки починаємо розкривати. Ось, наприклад, дрон забрав збитий російський «Орлан», а їх можна використовувати також і для евакуації, і для інших завдань. Роботи попереду буде іще дуже багато, і паралельно ми будемо продовжувати постачати дрони на фронт. Від вас наші підрозділи отримали іще 200 товстих дронів камікадзе. Це сотня для воїнів ЦСОА Служби безпеки України і ще сотня для воїнів 109-ї бригади тероборони.
Ми, бійці 109-ї бригади ТРО, дякуємо спільноті STERNENKO за надані нам 100 товстих дронів. З ними ми зможемо нищити окупантів ще ефективніше. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятайте, ваш внесок, навіть якщо він невеликий, він усе одно дуже і дуже важливий. Продовжуйте і надалі допомагати силам оборони України, рятуйте життя українських солдатів і допомагайте забирати життя у російських загарбників.